Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас буде огляд дешевого авторинку в Польщі, на якому я вже не бував, напевно, десь місяців два. Я думаю, за цей час мало з'явитися багато різних автомобілів. Ну, друзі, не будемо гадати, зараз іду, вам покажу, які автомобілі там продаються та за якими цінами. Я вже, до речі, знаходжуся на цій площадочці. Друзі, дуже буду вам вдячний, якщо ви натиснете лайк, залишите будь-який коментар та підпишетесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутні відео авторинків та різної корисної інформації. Все, друзі, я погнав. Всім приємного перегляду. Так, друзі, я вже знаходжуся на цій площадочці. Зараз покажу вам всі автомобілі, які тут продаються. Ну, можливо, не всі. Знаю, які автомобілі тут стоять дуже довго, я вам їх показувати не буду. Буду старатися показувати, які мають хоч якийсь вигляд і які з'явилися тут свіженькі. B M W п'ятсот двадцять і дев'яносто восьмого року випуску, два літра бензин, ціна автомобіля сім тисяч злотих. Шкіряні сидіння, механічна коробка, пробіг невідомий, легкосплавні диски та зимова гума. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек. Рік випуску дев'яносто восьмий, один і шість бензинка, ціна п'ять тисяч сімсот дев'яносто злотих. Механіка п'ятиступенева, люк присутній. Пробіг автомобіля двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Mazda шістсот двадцять шість, рік випуску дев'яносто дев'ятий, два літра бензин плюс газ, ціна чотири тисячі п'ятсот злотих. Коробка механічна, пробіг автомобіля двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів.
Volkswagen Golf четвертого покоління, трьохдверний. Рік випуску дев'яносто дев'ятий, один і шість бензинка, ціна п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Пробіг автомобіля триста шістдесят дві тисячі кілометрів. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний, рік випуску дев'яносто восьмий, один і шість бензин, ціна автомобіля п'ять тисяч злотих. Коробка механічна, пробіг автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Audi а чотири в універсалі, рік випуску дев'яносто восьмий, двигун один і дев'ять дизель, ціна автомобіля п'ять тисяч п'ятсот злотих. Коробка автоматична. Ось які є пошкодження в автомобілі. Opel Zafira дві тисячі другого року. один і вісім бензин, ціна шість тисяч вісімсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек. Рік випуску дев'яносто восьмий, один і чотири бензинка, ціна три тисячі сімсот злотих. Коробка механічна, пробіг не видно. Mercedes-Benz А сто сорок, рік двохтисячний, один і чотири бензин, ціна автомобіля п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Volkswagen Polo, трьохдверний, рік випуску двохтисячний, двигун один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. До речі, автомобіль збережений. Ось, друзі, ще є така Mazda тут. На жаль, опису немає на її.
Renault Laguna. Рік випуску дві тисячі перший, один і шість бензин плюс газ, ціна шість тисяч п'ятсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf четвертого покоління, трьохдверний. дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири бензинка, ціна чотири тисячі злотих. Коробка механічна. Пробіг автомобіля не видно. Peugeot двісті шість в універсалі. дві тисячі четвертий рік, один і один бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот злотих. Механічна коробка. Opel Astra H в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і сім дизель, ціна сім тисяч п'ятсот злотих. Коробка механічна. Kia Carens. дві тисячі третій рік, один і вісім бензин, ціна п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Opel Zafira. Позаду дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензинка, ціна п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Mazda триста двадцять три F дев'яносто дев'ятого року, двигун один і п'ять бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот злотих. Механічна коробка. До речі, ще салон в більш-менш гарному стані.
Renault Laguna в універсалі. Рік випуску дві тисячі перший, один і вісім бензинка. Ціна автомобіля чотири тисячі злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний, дев'яносто восьмого року, один і чотири бензин газ. Ціна автомобіля п'ять тисяч п'ятсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf четвертого покоління в універсалі. Автомобіль дев'яносто дев'ятого року випуску, два літра бензинка. І ціна автомобіля п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Fiat Panda дві тисячі п'ятого року випуску. Двигун один і один бензин плюс газ. Ціна автомобіля п'ять тисяч злотих. Механічна коробка. Volkswagen Golf четвертого покоління, трьохдверний. дві тисячі перший рік, один і чотири бензинка, ціна чотири тисячі злотих. Коробка механічна. Volkswagen Polo, трьохдверний. Рік випуску дев'яносто дев'ятий, один і чотири бензин, ціна автомобіля п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Салончик ще більш-менш збережений. Пробіг невідомий. Opel Astra. Рік випуску дев'яносто дев'ятий, один і шість бензин. Ціна автомобіля п'ять тисяч злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. До речі, ось ще буде продаватись таких два автомобілі: Honda City і Mazda шістсот двадцять шість. Описів поки що немає на їх. А, на Mazda є вже опис. Mazda шістсот двадцять шість, дві тисячі перший рік, один і вісім бензин газ, ціна п'ять тисяч п'ятсот злотих. Коробка механічна. Honda Civic.
дві тисячі перший рік випуску, один і чотири бензин, ціна шість тисяч п'ятсот злотих. Механіка. Ford Focus C-Max, дві тисячі четвертий рік випуску, один і вісім бензин, ціна сім тисяч п'ятсот злотих. Коробка механічна. Mazda шестерка в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, два літра бензин плюс газ, ціна сім тисяч п'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Поруч ще одна Mazda шестерка, теж в універсалі. На жаль, опису на її немає. Citroen C п'ять дві тисячі четвертого року, два літра бензин плюс газ, ціна шість тисяч вісімсот злотих. Коробка механічна. Opel Astra дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, ціна такого автомобіля п'ять тисяч злотих. Коробка механічна. Ford Galaxy дві тисячі третій рік, два літра бензин плюс газ, ціна сім тисяч злотих. Коробка механічна. В багажничку ще комплект зимової гуми. Renault Clio дві тисячі перший рік, один і чотири бензин, ціна шість тисяч п'ятсот злотих. Коробка механічна. Ford Focus дев'яносто дев'ятого року. Трьохдверний, два літра бензин плюс газ, ціна такого автомобіля чотири тисячі злотих. Коробка механічна.
Ну що ж, друзі, показав вам більшість автомобілів, які тут продаються. Як ви бачили, автомобілі є не в дуже задоволеному стані, але які гроші, такі і автомобілі. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль, друзі, ось адрес, де вони знаходяться, можете самостійно приїжджати та собі придбати тут щось, або мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Звертайтеся, і я вам допоможу придбати тут якийсь автомобіль. Якщо вам, друзі, сподобалось відео, тиснемо лайк, пишемо будь-який коментар та підписуємось на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.